Проїхати по вулиці Романа Шухевича в Ужгороді випробування не з простих. Попри значний трафік автомобілів на дорозі, до їх стану давно нікому немає справи. Як запевнили місцеві, більше двадцяти років тут ніхто не здійснював жодного ремонту.
Честно, ужасная. С коляской вот приходится объезжать по округам, яма на ямі. Ми тут як рік проживаємо, ну, як живемо, ось такий стан, мабуть, напевно, давно.
Стан такий, танкова дорога. Вода яму заповняє. А якщо приїдуть на нефтебазу, там є такі бази великі, якщо туди приїдуть пару фур, весь щебень де з краю.
Эта улица нерентабельная, потому что там промзона. Промзона никто не работает, фирмы не работают. Раньше хоть фирмы складывались, ремонтировали, а сейчас никто, никто ничего не хочет делать.
Натомість на вулиці Єнківській ремонтні роботи, за словами ужгородців, здійснювали всього рік тому. Проте, зважаючи на ями по коліно та вщент розбите дорожнє покриття, від ремонту не залишилося і сліду. Місцевим доводиться пересуватися зруйнованим автошляхом без тротуарів, а водіям їхати на мінімальній швидкості з надією уберегти свій автомобіль від ушкоджень.
Мы здесь год живем, но год, год она так и есть, неудобно ездить.
Немає ні доріжки, машини обризгають.
Погано, машина розбивається.
А як давно є такий стан, коли востаннє бачили, аби тут ремонтували?
Десь рік назад, мабуть.
І за рік вона стала в такому стані, так?
Да.
Аналогічна ситуація і на вулиці Академіка Грабаря у мікрорайоні Шахта. Тут після дощу, кажуть жителі, пересуватися небезпечно. Все через великі вибоїни, вкриті водою. І таких відрізків в Ужгороді, на жаль, чимало. Місцеві скаржаться в соцмережах на відсутність ремонтних робіт автошляхів майже у всіх мікрорайонах міста.
Коли почнуть робити боздош, який недавно обіцяли зробити? Гагаріна кожний день щось розкопують, коли вже зроблять? Відремонтуйте дорогу на вулиці Грушевського, тридцять один. Обіцяли відремонтувати вулицю восьмого березня, а потім перейти на Минайську. Але, видно, плани змінилися. Минайська за тридцять п'ять років ніколи не ремонтувалася. Я маю на увазі тротуари. Скоро там можна буде голову зламати на тротуарі. Вулиця Шахтарів коли зроблять? Чи вирішено робити тільки в тих районах, де проживає більша кількість потенційних виборців? Вулиця Радванська була в плані на ремонт. Зробили каналізацію, ще більше розбили дорогу і залишили. А от за Корзо з Театральною має бути соромно. Відремонтуйте вулицю Гагаріна, бо автобуси там колеса загублять.
Натомість в Ужгородській міській раді запевняють, для більшості проблемних вулиць у місті цьогоріч передбачили кошти на ремонт. Проте повноцінно розпочати його не можуть через дощову погоду.
У зв'язку з тим, що зараз у нас е, ну, війна, і у нас капітальні видатки не фінансуються, тому у нас е, фактично ми практично всі вулиці міста, де є е, там ямковість, де там є такі розшарування, е, ми передбачили поточний ремонт. Тому погос- оголосили тендерні закупівлі, три компанії прийняли участь. І ви бачите, вже роботи проводяться, але от з початку цього тижня бачимо, що таки дощова погода, і ми просто зараз не можемо, ну, продовжити, бо не дозволяють погодні умови.
Велика кількість дорожніх артерій у Ужгороді, за словами місцевих, роками не бачили ремонту, чи при сонячній, чи дощовій погоді. Варто сподіватися, на цей раз містяни таки дочекаються відновлювальних робіт на вулицях міста, пересуватися якими стає дедалі складніше як пішоходам, так і водіям.